Люди, ми всі так звикли добре дякувати всім навколо, всі звикли перепрошувати у всіх за все. Скажіть, будь ласка, коли ви востаннє дякували собі? Коли востаннє ви перепросили в себе за те, що недобре поїли, за те, що виснажились, за те, що довели своє тіло, свій психоемоційний стан до якогось, не знаю, печалю, болю, жалю і взагалі. Коли ви дякували собі за те, що ваш організм тримається? Коли ви дякували собі за те, що ви вистояли, витримали, що ви маєте сили, що він бореться, що ви гарно виглядаєте, що ви, незважаючи на всі жахіття 21 століття, ви продовжуєте жити і не падати духом. Коли ви були вдячні за це своєму організму? Подякуй прямо зараз собі, що ти є. Подякуй зараз прямо собі за те, що ти можеш, за те, що ти робиш. Якщо ти щось робиш, а не просто лежиш і дивишся в одну точку, ти вже вартий більшого. Тож, подякуй собі за те, що ти є. А якщо ти просто лежиш і дивишся в одну точку, подивись ще вліво, вправо, в сторону, відкрий вікно, подивись, що життя далі триває. Це просто такий момент. Все буде добре. Як би там не було, але все буде добре. Все буде Україна. Люблю вас. Обіймаю. Бережіть себе.